Ну, саме головне — це тепліше вдіться, бо замерзнеш. Три кофти, <laughs> двоє штанів, троє носків, куртку, шарф.
І носків саме більше, бо дуже холодно в ноги.
Сніг летить в лице так, що ти аж вже не знаю, той сніг в тебе в носі, в очах, везде.
Ми взяли чай для того, щоб зігрітися. Саме головне, це був термос з чайочком тепленький і печеньки.
Паровозиком хочемо з'їхати.
Не лізти поперед всіх, не їхати на санях, поки поперед тебе люди, бо сані це вони залізні і може на комусь прилетіти і переламати, наприклад, щось. Ще підніматись по спеціально типу відведеним місцям, а не по тим, по яких з'їжджають. Ось тут потрібно з'їжджати і швидко йти сюди, і отут, де листя, підніматись. І коли ти з'їжджаєш, то треба швидко відходити, щоб ті ж самі санки, якщо вже так сталося, не прилетіли до тебе. Бажано отут не з'їжджати, бо тут навіть є ямки, з якими тут теж можна підлетіти і перевернутися.
Я сиділа ззаді, а вона спереді. Ми наїхали на горбик і ми, коротше, перевернулися. У мене тако штанина ззаді піднялася, і в мене була вся нога щесана. Було дуже больно, чесно говоря. Тому вдвох на санках краще не з'їжджати, краще одному з'їжджати.
Ось тут нас з'їжджають на плюшках, можна на санках, на тарілках. Тут є такий трамплін. Ось тут дуже багато людей теж з'їжджає. Тут розкатано воно і тут теж хорошо їде. Можна з'їжджати ще на пакетах, але воно не дуже їде класно. Дуже класно їхати на плюшки, на тарілки, на санках. Ну, на санках дуже екстремально.
З санями не дуже практично їздити, бо, наприклад, якщо ти попадеш на пеньок, який не видно, можна підлетіти і перевернутися, як я в позапрошлому році.
Зараз ми визначимо, що швидше: льодянки, плюшка чи санки.
Саме неприємне — це підійматися на гору після того, як з'їхав.
У мене є ідея поставити тут ескалатор, щоб дітям, ну, щоб всім було легше підніматися. Ти от тільки один раз катишся, то вже те нема сили кататися далі.